Ось я у Wiesbaden. Сьогодні я один, тому буду гуляти стільки, скільки захочу. І йти туди, куди захочу. Це центральний вокзал Bahnhof Wiesbadena. Wiesbaden – це столиця землі Хессен в Німеччині. І тут є багато термальних джерел, тому, мабуть, тут тепліше, ніж усюди. Тут ростуть пальми і замість горобців на деревах сидять і верещать папуги. Якщо десь вони тут попадуться мені, то я їх спробую сфотографувати. О, які там солдатики. Німці полюбляють тут ворон ставити на підвіконня, на балкони, ще на якісь поблизу. Я не знаю, що вони означають. Чи відпугують горобців, чи голубів. Голуби, до речі, тут раза в два більші за наші. А може, щось символ якийсь мудрості чи великих грошей. Вважаю, що це центр старого міста. Тут всюди в небі літаки. Це величезний храм. Чи протестантський, чи ще якийсь. Ну, однозначно католицький. Як через те, що сьогодні субота, вихідний, тут відбувається торгівля, це ринкова площа. Тут навіть є черга. Подивимось, що тут вони купують. А купують вони.
Nehmen wir.
Купують вони сосиски, м'ясне щось. Тут ось овочі, теж черга. Люди не хочуть брати в магазинах, а хочуть мати свіже, красиве.
Зранку бажаючих випити та закусити зовсім немає, тому місце біля кафешки порожнє. Розмір його вражають. Але це ж не римського папу обрали, бо там з труби йде якийсь дим, літаки один за одним літять. Що у нас тут? Вільгельм, принц, граф вон Нассау і так далі, і так далі. 533. Завтра Новий рік, але тут свята різдвяні вже закінчились. Тому всі цю святкову торгівлю, всі ці кіоски, павільйони сьогодні вже прибирають. Оскільки техніки майже все вже прибрали. От на землі якісь герби. Мабуть, це міська рада. Ратхаус. Ага, ось. Сюди підемо. Один орел, другий орел. Щось тут написано. І тут багато ось різних. Не то фірм, не то людей. Що вони зробили, чим відомі, але їх тут відмітили. А ось на яких велосипедах возять діточок. Вони там сидять.
В такій кабині. У водія такі теплі рукавиці, щоб не змерзнути. Там дитячі шоломи. І вони припарковані зараз біля міської ратуші. Це фонтан, але через зимовий період він не працює. Льова. Ще не прибрали. Вертеп три короля у них. У нас волхви, вони три королі прийшли поклонитися новонародженому Ісусу. Продовжую блукати вуличками. Готель. Золотой фонтан. Куди піти? Бакер, Брюнер. Ось і перше якесь джерело. Январь 1600-го, 1900-го. Він теплий. Так, і що тут почитаємо, що тут про нього пишуть? А про нього щось пишуть. Там і брецель намальований. Якісь штуки, температура 65 міц 49 Цельсія. Якась така штука. Якась кафешка, що тут? Чи дерево? Якесь величезне дерево. Залишки, залишились залишки. Тут люди живуть дуже довго, і навіть якщо немає здоров'я, вони пересуваються і ведуть активне життя. Ведмедику, ведмедику, hello!
Да, пусто, пусто. Ввечері тут, мабуть, все буде зайнято. Але ще ранок он тільки, тільки розставляють. Ось ми прийшли Гренсон чи хоч до ще одної площі. Тут є термальні джерела, але це пам'ятник поставлений він на 25-річчя об'єднання Німеччини. Падіння Берлінської стіни. Ну і все таке. Це пам'ятник називається Левова грива. Ось вона яка величезна. Тут ще один лев є в гриві. Ще один, мабуть, хтось побачить. Але ось він, основний цей лев. Там щось іржа, мабуть, це фонтан. Але зараз зима, тому попри все, зима не зима, але квіти квітнуть. Ось тут тюльпани розцвітають. Нагадаю, сьогодні 30 грудня, за 2 дні Новий рік. Це кулінарне джерело. Вода гаряча, і тут багато хто миє ноги. Ось на неї якісь величезні нашарування мінералів. Це джерело. Ох ти, ну, стривати можна, але недовго. 70 градусів, здається, гаряча вона. Вода. Люди набирають, і я теж, ага, а гаряченька. О, у мене тут пляшечка є, зараз наберу на пам'ять. Здається, це адміністрація землі Хессен. Ну, як по-нашому облрада. Дівчата їздять на велосипедах.
Ось тут які птахи тільки що прилетіли.